Мої вітання, компанія Автопарк, нове надходження Hyundai Elantra 2013 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 1,8, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по ЛКП без нарікань. Це в нас офіційний автомобіль від другого власника. Весь в рідній фарбі. По комплектації автомобіль встановлено газобалонне обладнання, оригінальні легкосплавні диски 16 радіусу на свіженькій літній гумі, задні парктроніки. Взагалі автомобіля чорний текстильний салон, але одягнуті ось такі чохли з екошкіри. Виглядає свіженько, доглянуто. Стеля також без нарікань. Бортовий комп'ютер, мультимедіа, клімат, мультикермо, датчик дощу, регулювання дзеркал, електропакет по задньому ряду. Також в чохлах, також все чисто. В дуже доброму стані автомобіль. А оглянути можна його за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія Автопарк, телефонуйте.